Я повернулася з посилочкою. Це дарунок від моєї донечки. Дуже бажаний чорний заміокулькас Равен. Це ворон. Зараз буде розпаковка. Він з відкритою кореневою. Був позавчора відправлений. Як анонсувалося, запакований буде дуже добре. Від уже перевіреного продавця. Я вже замовляла у групі «Планета кактусів та сукулентів», там у пані Тетяни. І зараз будемо розпаковувати. У мене колись такий цвіток уже був. Така квітка дуже гарно у мене росла, але в минулому. Тепер у нас буде теперішнє і майбутнє. Швиденько, навіть не роздягаючись та не роззуваючись, розпаковуємо. Минулого разу, коли я у пані Тетяни замовляла Сансів'єрію Футура Суперба, там була така чудова фіксація. Да, дійсно, утеплено. Все наче чарівна паличка. Все на степлері. Ну що, будемо дивитися, да, такий це верх. Гарнюня, просто чудовий, просто красень, дивіться, це свіженьке, нове листячко. І коренева. Я не буду тут сміття розводити. Значить, дивіться, яка чудова бульба. Просто гарні корені. І це все новеньке, свіженьке, товстеньке, блискуче. Я у захваті! Супер-пупер! Рости! Подарунок вдався, тепер підібрати горщичок, і в мене буде равен.